Привіт, друзі! Сьогодні буде таке змішане відео. Це я вам розкажу про зиму в Вінніпезі і також вам розкажу на рахунок, де ми сьогодні були, чи можна і чи є де в Вінніпезі відпочити. Так що гарного перегляду всім. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуйтесь, бо багато вас дивиться і не підписуєтесь. Також дзвіночок, щоб не пропустили відео. Всім гарного перегляду. Сьогодні ми знову поїхали на рибалочку, подивимося, що з цього вийде. Поки що все дуже-дуже печально, тому що тут постійно на цих байдарках туди-сюди, туди-сюди, вони, думаю, шукають нормальну рибу. Але ми маємо ще якусь годинку часу, подивимося, що буде. На рахунок зими в Вінніпезі. Зима в Вінніпезі, вона така йде е, сурова, чесно скажучи. Е, тому що максимально цієї зими було мінус тридцять п'ять чи тридцять шість. Е, коли є вітер, то це просто жесть. Давайте ми просто перенесемося зараз на секунду на озеро, там, де ми відпочивали, релакснемо літо і продовжимо про сувору зиму.
Ми поїхали на відпочинок на Березове озеро. Дивіться, що тут відбувається. І тепер увага! Раз, два, три. Ви готові? Всього-навсього сімдесят кілометрів від Вінніпега. Яка красота! От наша компашка.
Спасибо, не стояло так. А, ти про озеро.
Людей трохи є. Водичка трохи прохолодна, тому що зараз двадцять шість, немає такої жари. Але дивіться, яка красота. Оце. Хто каже, що в Вінніпезі нема де відпочивати?
Так, далі не, не.
Так що нам гарного відпочинку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будь ласка, підтримуйте мене. Також в мене є телеграм-канал. Також на нього підписуйтеся, я лишу посилання на нього. Будемо там спілкуватися, буду допомагати новоприбулим українцям. Слава Україні!
Також хочеться сказати про Вінніпег, особливо зимою. То, що я казав, зимою дуже великий вітер і просто коли великий мороз, це реально дуже-дуже-дуже сильно холодно. Так, тут сухий клімат, але тут, коли вітер і цей мінус тридцять, це просто жесть. Дуже тяжко без машини, дуже тяжко. Е, Автобуси тут їздять не так часто, трошки сполучення хромає. Так що, ви, якщо ви хочете їхати в Вінніпег, ви мусите брати і купляти машину, тому що сполучення тут, ну, на машині набагато швидше. По-перше, набагато зиму легше пережити. Машини, щоб щось нормально купити, це від, я думаю, від п'яти-шести тисяч доларів вище. Машина мусить бути обов'язково safety. Так що на рахунок зими от така ситуація. Це правда. Я вам не буду казати кольори різні. Так, тут сухий клімат. Чудесне літо, мені тут подобається літо. Осінь ще не знаю яка. Будемо про осінь осінню записувати. Але хочу вам сказати, що просто от, от така ситуація, і ви мусите бути готові максимально до цього. Тому що дуже багато українців повернулося назад і сказали, що тут Сибір. Я так не вважаю. Я пережив зиму, чекаю з нетерпінням другої, вона по-своєму красива, по-своєму ранки тут красиві. Особливо, коли сніжочок виблискує на, на цьому, на сонці. Сніг тут такий, подивіться мої перші відео, що ж я йду і рипить сніг під ногами. Так що я вважаю, що є свої плюси. Просто тим людям, які не переносять взагалі холода, вам варто просто подивитися, розглянути, можливо, іншу провінцію. Точно не Альберту, не Вінніпег, не Саскачеван, тому що тут зима дуже-дуже сильно сувора. Так що ось так.
Бачите, друзі, яку черепаху наш друг Руслан зловив. Це його заслуга, от він тут іде. Зараз її будемо відпускати.
Можна я відпущу? Можна?
Да, да, хай відпусти.
Я не боюсь.
Та не бійся, вона голову аж наскільки не витягне.
Ай!
Та ні, не переживай.
Вона дряпає. Ай!
Пусти її, вона сама, пусти її так на камінчики.
Пусти її, просто вона побіжить.
Тихо, не кидай же.
Ну, не кидай, лізе.
Пішла, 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 пішла. Все.
Поплила черепашка.
Крутяк вообще.
Дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, підтримайте мене, пишіть коментарі, вподобайки, підписуйтеся. Слава Україні, друзі!